Шляхом невдачі збитків зіпсував кілька таких таблеток. Довідався, що припаювати мінусовий контакт безперспективно. Тому простіше його приклеїть скотчем. Банально. А плюсовий контакт припаять. Таблетка, кнопка, світлодіод. Можна чіпляти на магніт, можна на двосторонній скотч. Розпочинаю порівняльний тест з пальчиками. Свіженькі пальчики, три і два електрорушійна сила. І таблетки, електрорушійна сила три і два. Вмикаю і вимикати не буду. Або варіант з двостороннім скотчем. Без магніту.